Ось так емоційно піднесено завершувався кросовий забіг від стадіону Буковина з фінішем на театральній площі студентів-медиків, які співали «Червону руту», знаючи, що саме вересень – це день народження незабутньої Івасюкової пісні. Ініціатива заходу належить студентам Буковинського державного медичного університету, до яких встиг приєднатися у той напружений святковий фізкультурно-спортивний день Іван Гешко.
З Днем фізичної культури та На протязі години я вже беру другу участь, я проїхав 20 кілометрів майже на велосипеді і з вами трошки пробігся. Мені дуже приємно, я дуже вдячний викладачам за те, що організаторам цього чудового дійства. Це дуже здорово, тому що спорт – це є здоров'я, а здоров'я – це запорука усього успіху.
Ініціатива пішла від студентства, від вас. Тому я думаю, що ми всі разом підтримаємо цей почин.
Організатори, звісно, що іміджева команда Буковинського державного медичного університету разом з кафедрами та викладачами нашого університету. Крім студентів Буковинського державного медичного університету, приєдналися студенти інших навчальних закладів, зокрема медичного коледжу, Буковинського фінансового економічного університету, а також низки коледжів нашого міста.
Такий забіг вулицями міста проходив під гаслом «За здоровий спосіб життя проти гіпертензії».
В контексті фізичної культури то краще запобігати різноманітним захворюванням, в тому числі і гіпертензії, вести здоровий спосіб життя, аніж потім лікувати недуги. Тому саме дана акція присвячена пропаганді здорового способу життя, з Дня фізичної культури та спорту, а також залучення молоді до активного здорового способу життя.